І нарешті Кабмін, друзі, вівторок, двадцять шосте серпня, оновив правила перетину кордону. Тепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно зможуть безперешкодно виїжджати за межі України. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, зміни набудуть чинності наступного дня після офіційного опублікування. Поки що опубліковані вони не були. Напишіть, що думаєте, до речі, про це рішення, чи правильне воно. Це рішення стосується й тих громадян, які вже перебувають за кордоном. Тобто тепер ті громадяни можуть в'їжджати і виїжджати. Зеленський анонсував подібні зміни, а до Ради внесли законопроект щодо виїзду чоловіків вісімнадцять двадцять чотири. Раніше, нагадаю, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не могли виїжджати з України без спеціального дозволу. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко написав, що це рішення, цитую, відкриває для молоді нові можливості.